На сьогоднішній день на даний момент на першу годину 43 хвилини ночі можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. В них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. Також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з. Заступником керівника національної поліції і на чолі заступником керівника Служби безпеки України, тому ми разом працюємо і е, будемо е, до ранку вже мати перші надіюсь, результати нашої роботи. Про, е, працюють експерти-криміналісти, е, призначені вже ряд експертиз, е, в тому числі балістична експертиза. Можу сказати, що е, е, на, на даний момент у нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Е, є в нас деяка вже інформація щодо е, скоєння цього злочину і щодо виконавця цього злочину, але е, поки що ми будемо е, мовчати про, е, про це, тому що перевіряються всі версії. І ті комплекс заходів, оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, по місці відходу можливо злочинця, вони зараз ретельно перевіряються. Також ми задіємо комплекс оперативно-технічних заходів, проводимо і засобів, які нам надіюсь дозволять в найближчі години наблизитись до розкриття цього злочину. Давнічі, власне, біля, фіністу, коруч, віністу, розбіла, то, що Біля під'їзду поруч проти, ми з двох тижнів бачили підозрілого молодика, який саме до вечора там перебував на лавочці фактично. Чи щось відомо про цього чоловіка, так, і чи можливо є підозрюва також щодо нього? Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Ми намагаємося встановити, що це за люди були або, або людина. Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який бачили за собак масової інформації в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилась біля будинку Ірини Фаріон визначений час. Є ще звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і роботи відеокамери, які були біля під'їзду, для того, щоб на 100% підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може надати. Слідству додаткову інформацію я скажу, скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно і відповідно вже свідчили щодо е, скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину. Або чули ці постріли, е, чули викрики е, Ірини. Я хотів би е, сказати, е, що е, ми жалкуємо за цю ситуацію. Ми хочемо, я хочу від себе шанувати пам'ять Ірини Фаріон, тому що це наша громадянка, наша людина, яка була народним депутатом, яка любила Україну, і тому як по будь-якому громадянину України ми маємо розкрити цей злочин. Відомо калібр, я б просто що промовчу. була знайдена, Після розтину, після проведення судово-медичної експертизи, ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час. Чи чоловік у капелюсі і нападник – це одна і та сама особа? Ми думаємо, що так. На даний момент ми думаємо, що так. Не відкидається Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та ту інформацію, яка проходила через проросійський телеграм-канал. Я можу вам сказати, що, так, що стрілець готувався завчасно. І... Це спонтанне вбивство. Скільки він готувався два тижні чи тиждень час покаже, тому вам тільки дочекались, Ми будемо тримати вас в інформаційному полі, і ту інформацію, яку ми можемо зможемо надавати, ми будемо надавати або на рівні керівників слідчо-оперативних груп. На рівні начальника головного управління національної поліції в Львівській області, керівника СБУ в Львівській області і керівників слідчо-оперативних груп, які приїхали з міста Києва з центрального апарату НПУ та СБУ. Тому ми об'єднали свої зусилля і надію, що Найближчий час ми зможемо говорити вже більш ретельно про версії цього вбивства, але головне, що поки ми не знайшли і не встановили особу цього стрільця, ми не можемо достатньо ґрунтовно обґрунтувати чітко всі версії, які можуть бути висунуті в результаті цього замаху на життя Ірина на і в зараз тобто зараз залучено, крім різних поліції, також працівники Сміровиків України, що що? Що? Так, розуміло, що ви зміни в Україні, в поліції? Так, звичайно. Президент України поставив задачі мені і керівнику Служби безпеки України Василю Малюку сформувати групи. Ми за 10 хвилин вони були сформовані і виїхали зразу до, до Львова. Тому у нас йде повний обмін інформацією, штаб буде працювати цілодобово для того, щоб максимально швидко перевірити всі версії, перевірити всю інформацію. Це великий об'єм інформації, які, звичайно, потребують ретельного підходу і вивчення. Ну і, звичайно, чекаємо експертису. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є там під камери відеоспостереження чи не попливало, можливо, в, в електроенергії? Попливало. Чи можете, чи можете припустити те, що це було сплановано, так, коли відійснення там аналітики? Поки, поки важко сказати, тому що частина камер не працювала, частина працювала. Ми будемо на ранок мати більш повну, коли відпрацюємо повністю великий район, район, який ми зараз відпрацьовуємо. Кілька кілометрів, кілометрів це квадрат. Ну і звичайно працюють у нас відповідні служби по всій території Львівської області і далі працюють прикордонники. Тому ми намагаємося робити все від нас можливо, щоб ця особа, яка сховала цей злочин, не втікла від правосуддя. Чи можливо, не зверталась до вас пані Ірина щодо поголос, можливо, Ні, не було таких але ми аналізуємо, і службезпеки аналізує всі її останні виступи, де вона виступала, що вона говорила і так далі, для того, щоб відпрацювати. Чи можете пов'язати це з нашим ворогом, так що заможне вбивство відбувся саме з планування вказівки так російські статті? Ми не можемо цього почати бачити. Будемо перевіряти цю ситуацию.